Дорогі! Боже мой. Боже! Хто це до нас прийшов? Дайте вгадаю. Лоліта доїдає Квест Пістолс, може, ні? Ой, чоловік зустрічає Тимошенко після 7 років тюрми, наверное, да? Ой, ні, маньяк не справиться точно, да? Ой, боже. Ладно, чуєш, пацан, іди сюди, хочу запитати, бо не можу, іди сюди. Та відпусти ти його, господи, хто такого негарного вкраде? Чуєш, пацан, скажи по-чесному, по зальоту, да?
Ні-ні-ні, я свою Ксюшеньку, свою бусечку дуже-дуже-дуже-дуже люблю.
Не, ну я Стаса Михайлова тоже люблю, але я ж за нього заміж не вийшла.
Я перепрошую, жіночко, у Стаса Михайлова таких, як ви, мільйони.
Ну да, правду кажеш, але не кожна в нього стріляла. Так, ладно, все. Дорогі, хотя не, пацана надо выручать. Чуєш, пацан, у мене тут ідейка, іди сюди. Іди сюди, я сказала. Так, відпусти, боже, іди сюди. Чуєш, давай я тобі дам ключики, і ти в коморочку через чорний ход, а? І там машиночка під'їде, а? Може так? Ні, може такий варіант, а, пацанчик?
Мама, це не смішно, станьте на місце, пожалуйста.
А я бачу, в тебе глазки-то загорілись, да? На волю хочеш? Чуєш, мамонтенок, ти як вообще Бембі захомутала, а?
Женщина, знаєте що?
Ну-ну.
Я взагалі-то за собою слідкую.
Ой, воно і видно, да.
Да. П'ю березовий сік і волосся мию екстрактом кори дуба. Да.
То есть бревно, да?
Женщина, побыстріше не можна, ні?
А чё так проголодалась, да? Ой, ой. Так, кого я бачу? Наступний, оголошую вас чоловіком і дружиною, совет вам і сочувствие. Все, до свидания. До свидания, боже. Ой.